Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди Богодухівського району, Козача Лопань Харківського району, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки Чугуївського району, Колодязне, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Вчора близько тринадцятої окупанти завдали удару по місту Вовчанськ Чугуївського району. Поранень зазнала сімдесятисемирічна жінка. Потерпілу госпіталізували. Пошкоджено приватний будинок. О тринадцятій п'ятнадцять ворог обстріляв село Козача Лопань Харківського району. Поранень зазнав шістдесятиоднорічний чоловік. Потерпілого доставили до лікарні. Пошкоджено житловий будинок. О вісімнадцятій ворог завдав удару по селу Подоли Куп'янського району. Постраждали чоловіки сорока двох та п'ятдесяти років. Потерпілих госпіталізували. Близько о пів на двадцяту та о двадцять першій окупанти обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району, без потерпілих. О вісімнадцятій та о двадцять другій сорок ворог завдав удару по місту Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено цвинтар. Сьогодні близько о першої ночі ворог знову завдав удару по місту Вовчанськ. Постраждалих немає. Зе Ес У відбили сім атак ворога біля Сеньківки та Баївки Куп'янського району. Протягом доби на території Харківської області зведені групи вибухотехніків провели розмінування близько чотирьох з половиною гектарів території. Знищили сто сорок сім вибухонебезпечних предметів. Розмінування триває.